Месенджеру Телеграм. Встановлено відкладене повідомлення, яке відправлене закаунта Зінченка ВРФ, е, його батькові, контакт Федор через месенджер, телеграм. При цьому час отримання цього повідомлення повинен бути 15.54. Зміст повідомлення В'ячеслав пише. Я от вас скривав не тому, що я крітній от морозик, которого забувалі лоха, а й за того, що я їх, що я їх люблю. І вовнуюсь у вашу безпасності. Де я в більшої безпеці, якщо ви оберта не знаєте. Я вас люблю, не отверрачуйтесь від мене, Я для вашого же блага скривав. Зазначена дата одержання 19.11.2024.15.54. Також знайдено нотатку в Телеграм за 8.07.2024 року наступного змісту. Мне на 18 летие чаще всего желали реализации моих планов. Спасибо каждому, кто это желал. Ведь я их реализую, я делаю исключительно то, что хочу. Пока все устраивают митинги, пишут филологический фронт, лексику, геть лексиках, политеху, а потом... Мирно расходится, я тихо улыбаюсь, точил нож, после чего сделал то, чего хотели миллионы. Я санитар, это общество, но все по личной неприличности. Не может быть никакого раскаяния, даже если меня поймают. Это даст возможность костить строк. Я выбрал путь, значит, буду идти до конца, иначе я не смогу смотреть на себя в зеркале, не смогу делать ничего. Данная ситуация не место для половинчатости, идти нужно до конца. Дата створення повідомлення 8 липня 2024 року-22.00 в е, вказаному телефоні е, виявлено та завантажено е, виявлено збереження на пристрої книги, зокрема е, назва книги е, Соціальна психологія, автор е, Майерс, е, формат файлу ПДФ Завантажено 23 січня 2019 року. Е, громадянський спротив на окупованих територіях 30.04.22 року. Дата завантаження. Як залишатись на зв'язку. Назва книги 20.05.22 дата завантаження. Наступне. Секретні інструкції ЦРУ і КГБ. Формат файлу PDF, завантажені 17.08.22. Наступне. Кривава молодість. Дата завантаження 24.09.22. Наступний. Роман Джофри Орвела 19.84. З дата завантаження 9.09.22. Фрідріг Ніцше Антихрист. Дата завантаження 15.10.22. Фрідріг Ніцше про той бік добра і зла. Дата завантаження 15.10.2022. Фрідріг Ніцше воля до влади. Досвід переоцінки всіх цінностей. Дата завантаження 15.10. 2022, -го. психологія допиту, дата завантаження 22.10.2022, робота з агентурою, формат файлу PDF, дата завантаження 4.11.2022 Наступне настанови починаючим бійцям російського опору, формат файлу DOC, дата завантаження 27.11.2022. Мистецтво допиту, як домогтися визнання провини, формат файлу PDF, дата завантаження 6 грудня 2022 року. Я звернути увагу, я назви книг зачитую українською, проте ну, на самому мобільному пристрої більшість з них були завантажені саме російською мовою, назви не російською, просто для легкості ну, спрощення розуміння, я зразу озвучую. Назву українською. Головне управління Міністерства внутрішньої справ Російської Федерації міністра Москві. Управління карного розшуку, методичні рекомендації з розкриття розкрадань, хрест передвіжок, скоєння з використанням засобів телефонного зв'язку та мережі Москва 2019 рік. Формат файлу PDF, дата завантаження 1.07.23. Електронний таймер, детонатор, формат файлу ДОК, дата завантаження 22.10.2023. Російська кухня, азбука домашнього тероризму. Формат файлу док. Дата завантаження 22.10.2023. Методика розслідування підпалів. Формат файлу ПДФ, дата завантаження 3.11.2023. Едвард Лютвак», Державний переворот. Формат файлу док. Дата завантаження 23.11.2023. Контроль над розумом. Формат файлу ПДФ, завантаження 20 Чорна медицина. Як вижити у світі насильства? Дата завантаження 19.01.23. Міф 20-го століття Альфред Розенберг. Дата завантаження 8 лютого. Автор Карамурзан. Назва книжки Маніпуляція свідомістю. Формат файлу PDF. Дата завантаження 29 травня 23. Річард Грем. Переговори, секретні методики спецслужб. Дата завантаження 8.06.23. Ігор Ризов, переговори з монтами, як домовитися си сильними світу цього. Формат файлу ПД, дата завантаження 13.6.23. Роберт Грін. 33 стратегії війни. Формат файлу PDF, Дата завантаження 14.06.23. Роберт Грін, 48 законів влади, формат файлу PDF, дата завантаження 19.06.23. Пол Екман, психологія емоцій. Я знаю, що ти відчуваєш. Формат файлу PDF, дата завантаження 19.06.23. Криміналістика, підручник Москва 2019 рік. Дата завантаження 1.07.23. Криміналістика, підручник Москва, 2010 рік. Дата завантаження 1.07.23. Книга Арештанта. Дата завантаження 28.03.24. Пам'ятка пропагандиста. Дата завантаження 29.03.24. Посібник революційного терору. Дата завантаження 29.03.24. Також в ході проведення НСД. Відновлено історію веб Реглядів, пошукові запити щодо проросійських депутатів, пошуків конкретно призначити їх місце перебування. Зокрема, Бужанський, запит Бужанський де зараз, пошук букви 23.07.24.10.04.42. Максим Бужанський, всі останні новини на сьогодні, свіжі події. Західне, 23.07.24.10.04.22. Бужанський в Google 23.07.24, 10.02.14. Далі. Содоль, Політик, поїзд Google, 21.07.24.15.20. Шпену, є з час, пояс Google, 21.07.24. Юрій Бойко, є час, 2024. 2024. Поїзд Google, 15.06. Юрій Бойко, Facebook. Пошук 21 15.04. 21.07.24.15.04. російські депутати України. Пояс Google 15.00. Пошуковий запит, коли проходять засідання облсовєтах. Україна. Поїзд Google 21.07.24.4.59. Коли проходить засідання облсовєта Вінниця. Пошук Google двадцять першого цьому 24 чотирнадця